Цієї п'ятниці торговий центр «Луцьк» наповнився неймовірною атмосферою натхнення, адже галерея вітань разом із радіо Аверс присвятили ефір ароматам. Ми говорили про запахи, які нагадують дитинство, подорожі чи просто теплі миті життя. Адже аромат свіжої кави, запах дощу, парфуми коханої людини – усе це створює наш настрій і зберігає найцінніші спогади. Відвідувачі ділились своїми улюбленими ароматами та історіями, що стоять за ними, бо запах – це як емоція у повітрі, непомітний, але такий сильний і справжній.
Солодощі, карамель і мандаринки. От у мене, наприклад, була одна кофтина, оце були одні парфуми. Я їх ними попшикався давним-давно, вже стиралася кофта ця, і була в нас тоді в школі колись дискотека. І з того часу я її взяв, ну вже коли перебрав, що мале, що велике, і так згадалося тоді. Ще пахло.
Ну, подобається запах після дощу, так свіжо пахне. Ну, ще коли газон стрижу, <laughs> теж якось.
Який аромат?
Запах листя жовтого.
Жовтого листя, яке вже так попадало, так, ще ось яблуко.
Впало, так, з яблуками, червоними яблуками.
Я люблю випікати і залучаю до цього свого онука.
Мені зараз дуже класний аромат, я його дуже-дуже сильно люблю. Я їх купляю в мініатюрках, не повну, ну, але, чесно кажучи, не пам'ятаю, як він називається.
У мене була колись мрія мати от свій невеличкий будиночок, газончик, і я хотів от скосити травичку коло свого дому. Я люблю, як пахне от.
А вже наступної п'ятниці з 16 до 18 години запрошуємо вас на перший поверх торгового центру «Луцьк» у прямий ефір радіо Аверс, щоб поговорити про осінні спогади та враження. Приходьте ділитись своїми історіями. Разом створимо атмосферу тепла, щирості й натхнення.